Живи, поете, в пам'яті дитячій. Тарас Григорович Шевченко, український народний поет. Ще на нього називають Кобзар. Незважаючи на те, що дитинство Тараса було тяжким і безрадісним, ріс він допитливим і розумним хлопчиком. Дуже захоплювали малого Тараса розповіді про героїчне минуле рідного народу. З ранніх років Шевченко цікавився народною творчістю. Рано Тарас навчився читати і писати і захопився художньою літературою. Поезія великого Кобзаря, його поетичне слово любить і ненавидить, плаче і сміється, радіє і сумує.
Тарас Шевченко. Учитися, брати мої, учитися, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними вустами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний не вечірній, новий засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Живи, поете, в пам'яті дитячій.